У Севастополі триває неофіційний візит корабля Військово-морського флоту Народно-визвольної армії Китаю. У другий день перебування делегація на чолі з командиром походу відвідала Академію військово-морських сил. Далі у наступному репортажі.
Тут їх зустрів особисто тимчасово виконуючий обов'язки начальника Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова, капітан першого рангу Петро Гончаренко. Він провів брифінг щодо перспектив розвитку Академії військово-морських сил. Далі провів для іноземних гостей екскурсію навчальним закладом, в ході якої розповів історію його створення, про адміралів та золотих медалістів, які закінчили стіни цієї альма-матер. Зокрема, відвідали мовну лабораторію та тренажер ходового мостику, де відповідні фахівці розповіли про особливості навчання. До речі, сьогодні у стінах Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова опановують нові знання двоє курсантів четвертого курсу факультету російської мови Інституту іноземних мов Народної визвольної армії Китаю з міста Лоян. Після відвідування місць їхнього навчання командир походу зазначив: після вашої презентації і огляду аудиторії ми дійсно звертаємо велику увагу на ваш рівень підготовки мови. У вас дуже сучасне обладнання для навчання. Китайській делегації дуже сподобалось відвідування Академії військово-морських сил, і вони подарували присутнім сувеніри, а також зробили запис у книгу почесних гостей. Завершився візит до Академії загальним фотографуванням біля пам'ятника Павлу Степановичу Нахімову.